Христос посереді нас! Дорогі во Христі, браття та сестри, в сьогоднішній день ми з вами продовжимо рубрику передач «Слово Пастиря». двадцять дев'яту неділю після Святої П'ятидесятниці Свята Христова Церква пропонує нашій увазі притчу Господа нашого Ісуса Христа про званих на вечерю. В цій притчі Господь показує нам різний душевний стан та причини, в яких людина перестає йти на поклик Господній. Про цю притчу ми чуємо і читаємо в Євангелії від Луки в чотирнадцятій главі, шістнадцятий двадцять четвертий стих. Святий апостол Євангеліст Лука говорить, що чоловік зробив велику вечерю. І коли вечеря була готова, він покликав свого слугу і ка-, слугу і каже: Господар сказав своєму слузі, що йди і скажи всім званим, що вечеря вже готова, і приклич усіх. І коли слуга пішов сказати їм, що усе готове, приходіть, вони почали відмовлятися. Один сказав, що купив поле, інший сказав, що купив п'ять пар волів, третій сказав, що одружився. І всі вони, як один, відмовилися і вибачалися, що не зможуть прийти на вечерю Господню. Почувши це, господар, він розгнівався і сказав своєму слузі, що іди на розпуття, на площаді і збери всіх, і сліпих, і хромих, і убогих, для того, щоб дім мій наповнився возлежащими. Це слуга виконав, але оказалося, що є ще місце. Тоді господар каже своєму слузі: іди знову і збери всіх, кого зустрінеш, щоб дім мій наповнився возлежащими. І закінчується ця притча словами господаря, який готував вечерю, який сказав, що много званих, але мало ізбраних. Ось, дорогі браті і сестри, дивлячись на цю притчу, ми бачимо, що Господь кликав всіх, але не всі залишили свої справи, не всі послухалися голосу Божого, щоб прийти на ту вечерю, яка була для них уготована. Якщо ми будемо дивитися на цю притчу і у порівнянні із Ветхим Завітом, то можемо побачити, що перших, яких Господь кликав на цю вечерю, це були юдейські первосвященники, книжники, старішини, але вони виявилися недостойними. І Господь кличе простих людей, серця яких відгукнулися на поклик Господній і залишили все, і Господь прикликав їх на свою вечерю у Царство Небесне. В Євангелії, в цій притчі сказано, що Господь кликав всіх людей, тому що, читаючи Святе Євангеліє, Слово Божє, ми чуємо заклик, справжній заклик Господній, де Господь, звертаючись до нас, говорить: «Прийдіть до мене всі стражденні і обтяжені, і я заспокою вас. Прийміть іго моє на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і смиренний серцем, і знайдете спокій душам вашим». Це справжній заклик, дорогі браті і сестри Господніх, яким ми не повинні нехтувати заради справ житейських і земних. Господь усім хоче, щоб ми спаслися і в разум істини прийшли, як говорить нам святий апостол Павел. Господь жодну людину не відкинув, і для кожної людини не є такого, щоб людина не могла б спастися. Господь за кожну людину пролив свою пречисту кров. Господь хоче, щоб кожна людина спаслась, спасла свою вічну і безсмертну душу. Але не кожна людина, як ми бачимо, дорогі браті і сестри, не слухається, не слухається його голосу і не слідує шляхом, який веде до спасіння. Преподобний Симеон, новий богослов, говорить, що людина, яка народилася в цей світ, нехай не думає, що народилася для того, щоб куштувати його радості і радуватися світу. Але тому що якщо б це було метою життя, то людина б ніколи не помирала. А, і, і далі преподобний говорить, що людина народжується для того в цей світ, для того, що через подвиг доброчесного життя досягнути висоти святості, стати достойним наслідником в обителях Царства Небесного. Дивлячись на цю притчу, браті і сестри, Свята Христова Церква бачить в образі Господаря, який уготовав вечерю Небесного Бога Отця, в образі раба, якого Господар посилав для того, щоб звав всіх званих на цю вечерю, бачить Господа нашого Ісуса Христа. Звані – це всі ми з вами, які не слухаємося голосу Господнього, голосу нашого Спасителя і любові Отця Небесного. І як ми з вами, дорогі браті і сестри, Схожі на цих, цих всіх званих через свої земні турботи і заботи. Ми також дивимося землю, ми милуємося тим, що купили, ми одружуємося, займаємося земними справами і не спішимо на заклик Господній, коли Господь кличе, коли треба прийти в храм, ми знаходимо різні причини не стати на молитву, чи не прийти в Божий храм для того, щоб помолитися. Різні причини шукаємо для того, щоб не піти на заклик Господній, на радість духовного торжества і радості віри. Ось таку, дорогі браті і сестри, Церква Христова притчу пропонує всім нам. І для нас ця притча – це жива картина нашого з вами життя. І ці ті всі турботи і заботи, які кожен із нас знає, має протягом свого земного життя, вони інколи відволікають нас від самого важливого та величного. Ми живемо, дорогі браті і сестри, в цьому світі, і життя наше, всі ми знаємо, що життя наше проходить. Життя скоротечне, життя временне на цьому світі. Земля, на якій ми живемо, ми до неї так прив'язані. І поле, яке кажеться для нас таким важливим, воно стане для нас могильним полем. І, і бо в Євангелії є такі слова: «Ти земля, і в землю підеш». Господь, дорогі браті і сестри, любить кожну людину і хоче, щоб кожна людина досягла спасіння. Спомнимо слова святителя Іоанна Златоустого, слово якого читається в пасхальну ніч. Він говорить, що ті, що постилися, і ті, що не постилися, ті, що трудилися і не трудилися, і ліниві, і грішні, і праведні, усі війдіть радість Господа свого. Ці слова Іоанн Златоустий говорить не для того, що Господу байдуже, чи людина трудилася, чи не трудилася, чи постилася, чи ні. Але одних Господь приймає з великою радістю і благодарністю за їхні труди, які понесли, а інших приймає з великою любов'ю, показуючи їм, що вони і недостойні, але Господь всіх приймає через свою велику любов. Ось таку, дорогі во Христі, браття та сестри, ми чуємо притчу, притчу, яка е, готовить нас у ці дні Різдвяного посту до великого празника і Спасителя нашого Господа Ісуса Христа, Різдва Спасителя нашого. І сьогоднішній день ми також згадуємо святих ветхозавітніх правоотців і праведників, які жили з великою вірою і надією на те, що в цей мір, в цей світ прийде Господь наш Ісус Христос. Їхня віра виправдалася.
Спомнимо знову слово Іоанна Златоуста, який говорить, що до, до чого так наполегливо йшли праотці, що пророки пророкували, що праведники хотіли бачити, все здійснилося в день Різдва Христового. Так і ми, дорогі во Христі, браті і сестри, протягом свого земного життя повинні слухатися голосу Божого і голосу Святої Православної Церкви Христової. І в ці дні Різдвяного посту стараємося прийти в Божі храми, в таїнстві покаяння очистити себе від всіх гріхів своїх, які ми скоїли протягом земного життя, в таїнстві причащення причаститися тіла і крові Господа нашого Ісуса Христа з великою радістю, з духовним торжеством, з радість, радостю віри нашої зустріти великий праздник Різдва Христового і оспівати новонародженому у Віфлеємі Богонемовляти Христу. Слава вишній Богу і на землі мир, а в чоловіці благовоління. Амінь.